Слава Україні! Сьогодні ремонтуємо ключ-карту, точніше пришиваємо ключ-карту на Сценік 2 Гранта. Але перед тим маленький відступ. Маю три карти. Китайська нова, ще не була пришита. Карта від нього відремонтована і карта, яка не працює. Ось замість цієї карти буду пришивати китайську нову карту. Розкажу на прикладі ось цієї карти, яка не працює, як я зремонтував ось цю карту. Корпус її прийшлось розрізати. В Ютубі багато відео можете побачити. Ось сама плата карти. Часто бувають проблеми тріщини ось тут біля катушки або на контактах батарейки. Це найчастіше. В моєму випадку ні те, ні інше, тому що все пропаяне, все ціленьке. Карта машину відкриває і закриває, але не запускає. Тому я буду прив'язувати нову карту. Для програмування карти буду використовувати Key Prog, ну і ноутбук. Підключаю роз'єм OBD2. Він ось тут знаходиться, хто не знає. Далі запускаю програму. Так, вибираю Renault. Вибираю модель. У мене Scenic 2007 року. Так, і вибираю Connect. Програма просить переконатися, що в мене в картрідері, в приймачі карт не пусто. У мене так і є. І ще потрібно було натиснути кнопку, щоб горіла панель приборів. Підтверджую. Чекаємо з'єднання. Так, машина вийшла на зв'язок. Щиталося дві карти. Одна і друга. Третьої, четвертої немає. Зараз буду програмувати стару карту, яка зремонтована, працює, і нову китайську. Натискаю Start Program. Програма просить вставити першу карту в приймач. Вставив. Підтверджую. Do you want to program another card? Так, чи я хочу запрограмувати іншу карту? Так. Insert next card in the reader. Then click OK. Програма просить вставити наступну карту і натиснути ОК. Забираю цю карту.
Вставляю нову китайську. Натискаю ОК. Програма запитує, чи я хочу програмувати іншу карту. Третю карту я не програмую, тоді натискаю Ні. <clears throat> Процедура successful. Все пройшло успішно. Натискаємо ОК. Програма завершила свою роботу. Тепер буду перевіряти, чи працюють карти. Так, в мене зараз стоїть китайська карта, пробую запустити машину. І машина запустилася з китайської карти. Глушу. Працює. Так, і тепер попробую, чи працюють кнопки від вмикання-замикання. Відкрити працює. Закрити працює. Все, карта запрограмувалась. І ще один момент, перевірю стару карту. Стара карта також працює. Дякую за увагу.